Бог не може мені послати те випробування, яке було б понад мої сили. Отже, стосовно цієї Катарінки. Катарінки – це а, ласкава назва, а, типу Мала Катеринка. А, це руїни монастиря, заснованого в сімнадцятому столітті, названі в честь святої Катерини Олександрійської. Трішки розповім вам про цю Катарінку. Це руїни саме францисканського монастиря і церкви. Церква була тут ще побудована, навіть не церква, а капличка була побудована ще на початку п'ятнадцятого століття. Розташована вона глибоко в лісах Малих Карпат у Західній Словаччині, приблизно двадцять кілометрів на північ від Трнави, неподалік села Нагач, також село Добра Вода є недалеко. І, як я вже говорила, присвячена святій Катерині Олександрійській, звідси і походить і назва. Розповім вам трішки, що це місце паломництва віруючих. У кінці шістнадцятого століття нібито було об'явлення святої Катерини пастуху, який побудував тут невелику каплицю в печері. А уже в тисяча шістсот сімнадцятому зафіксовано об'явлення святої Катерини Орачеві, мешканцю Дехтиць. І шляхетний юнак Ян Апоні, син багатого графа в Яблуниці, приїхав сюди жити відлюдником у печері, і коли його знатна родина рознівалася і змусила його повернутися додому, він помер від горя наступного дня. І кажуть, що цей юнак освячений. У тисяча шістсот вісімнадцятому році власник домену граф Криштоф Ердьоді видав статут про заснування саме монастиря. І вже наступного року тут вже проживало близько, не близько, а дванадцять перших монахів, дванадцять перших.